Для чого залишати ось такі здорові шви між стіною? Чого не вставив, я не обрізав і не вставив сюди ще додатково кусочок георешітки. Георешітка, якщо у вас бетон, да, він неподвижний, має бути оцей шов деформаційний, дилатаційний шов. Тобто, якщо я тут ось зробив біля бордюра м'якого, який не сильно зафіксований, да, тобто він шитається, в принципі, то тут можна, ну, впритик, да, застеляти. А там треба обов'язково залишати зазорчика, тому що влітку, коли плитка буде, георешітка буде нагріватися, вона розширяється. І щоб її зверху тут десь посередині не підняло доверху, вона має розійтися просто туди в сторону, чуть-чуть розійдеться. Чи це буде Польща, чи це буде Україна. Але якщо великі площаді, то обов'язково це треба робити, бо ну, воно може у вас піднятися і, відповідно, вже буде не візуально не гарно виглядати, і виходить, ну, неправильно це укладка буде. І потім будуть претензії до мене, як до продавця, чи що це таке, чи до виробника, да? Ну, так як я працюю з виробниками напряму. Тобто для великих фур, як георешітка InovGreen, для таких майданчиків, які постійна нагрузка на них іде, яка витримує 1000 тонн на квадратний метр. Якщо для дому, беремо ось нашу українську, там і буса, і джипа, і легкову машину, і КАМАЗа навіть вона витримає, коли вона буде засипана щебенем. Така наша українська 135 гривень за секцію. Польща, пишіть, дзвоніть, буду вас орієнтувати по вартості, тому що є різні моделі.